У Запоріжжі стартував офіційний боксерський сезон дві тисячі двадцять четвертого року. Його першим турніром став відкритий чемпіонат міста серед юніорів дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років народження. Старт пройшов під егідою Запорізького обласного осередку Федерації боксу України. У змаганнях взяли участь представники усіх боксерських клубів Запоріжжя. В нашому регіоні ця вікова категорія завжди була конкурентною на фоні команд з інших областей. Тому і цього разу від запоріжців очікуються певні результати і на всеукраїнській арені.
І сподіваюся, що в цьому році ми теж не зупинимося, будемо ще краще покращувати свої результати у цій віковій категорії. І маємо ми певні вже, вже опрацювання, і маємо певні надії на чемпіонів у цьому вікові, в цій віковій групі у певних вагових категоріях.
Для таких сподівань є вагомі передумови, адже, незважаючи на ситуацію у Запоріжжі, організаціям, які займаються розвитком боксу у регіоні, вдалося зберегти головне – склад та інфраструктуру. Більшість клубів міста, як відділення в комунальних Д Ю С Ш, так і колективи інших форм власності, працюють у стандартному режимі і на цьому не зупиняється. До вже звичних учасників з боксерського товариства Запоріжжя потроху додаються нові. Це є вагомим підсиленням конкуренції, що має принести свій результат на всеукраїнській арені.
У нас з'явилися нові тренери, нові боксери. Там до нас доєднується Мелітопольська громада, також будуть відкривати там зал боксу, ми будуть боксувати під егідою Ф Б У. Крім того, хочу сказати, що сьогодні у нас перший турнір такий, на якому ми будемо шліфувати наших юних боксерів і готувати вже до чемпіонату області.
Змагання показали, що тренерському штабові збірної області доведеться важко, щоб за підсумками усіх етапів відбору визначити кращих. Надто щільний рівень спортсменів у багатьох вагових категоріях. Причому в конкурентну боротьбу втрутилися боксери, для яких звітний чемпіонат міста став дебютним. Так, у вазі до шістдесяти трьох кілограмів чемпіоном став один з таких – вихованець Д Ю С Ш «Локомотив» Ілля Кавун. Тож тренерський штаб взяв його на олівець.
Это его первое соревнование, а он уже боксирует как э, боксер довольно-таки уже зрелый. Но есть технические моменты, но э, это на время, и все прибавится.
Відкритий чемпіонат Запоріжжя – це перша сходинка у цілій системі підготовки спортсменів для виходу на найвищий рівень. Запорізькі юніори пройдуть ще й інші старти, а також навчально-тренувальні збори, за підсумками яких остаточно визначиться збірна команда області.
Открытый первенство года у нас прошел, я считаю, на высшем уровне. Мы определили, скажем так, на определенном высоком уровне это качество э, подготовки боксеров э, с разных клубов города Запорожья. Это такой промежуточный турнир перед э, областным этапом первенства области, который пройдет с пятнадцатого февраля. Вот. Значит, программа у нас была такая, что городской этап прошел. Мы сформировали такую своеобразную сборную города Запорожья.
Далі у цих спортсменів чемпіонат Запорізької області, який відбудеться з п'ятнадцятого по вісімнадцяте лютого. Там визначиться коло кандидатів, які готуватимуться до чемпіонату України серед юніорів. Національна першість відбудеться у березні в Вінниці.